Шановні, давайте порадимося, як нам зробити. Ми перший раз все-таки наше віче відкриваємо гімном України. Добре, молитвою.
Колядати свого роду теж молитва, так що це теж буде добре. Ну, колядують нам скоро, то ми не будемо вас затримувати, ми розуміємо, що ви ходите.
Добре, добре, добре.
Ми багато, багато сидимо.
Ми зараз прийде береза.
Зараз є.
Команда.
Вперед, молитва. Але ми давай. Давай. Але...
Неділю рано сонце сходило, вишневім саді розвеселило, в вишневім саду цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ви чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем вітати, на Різдво рано колядувати, бо колядочка, то Божі слова, і українська рідная мова. Ми коляднички чесно вважаймо, українську мову Христу співаймо, а Ісус Христос голосу чує, щастя, здоров'я нам подарує. Творить нам мирно на світі жити, треба нам, браття, та й хрест носити.
Треба нам, браття, та й хрест тримати, хоч ми не раді, церкву шукати. Ой, за горочки, ясні зерниці, винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступають, давні звичаї не покидають, не покидають, не покидати. Позволь нам, Боже, на рік діждати, позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голод ворог на горі, саду кинеться, а в тій кинеться земля водиться. Христова мати дитя купала, як до раду свою кресала, єдна кресала, матю назвала, немов матерку дитя врівала. І не тут вийшли, а той заходив. Слава Ісусу, завжди до хати, ми прийшли до вас колядувати, Христа Божого повінчувати. Вінчуємо вас і тим Рождеством, і тим Рождеством, та й Новим роком, та й Новим роком, та й довгий вам вік, без діждали, ще й на другий рік. Церковні гості прийдім приймати, Христа Божого повінчувати, бо Христос за нас не забуває, щастя, здоров'я їм посилає, щастя, здоров'я вашим домочку, щастя, фольклору на худобочку. Христос народився.
Славімо Його.
Свято на вас. Святим Рождеством з Ісусом Христом.
Дякуємо, дай Боже вам здоров'я.
Дякуємо, файно. А зараз ми все-таки почнемо з гімну. Так, може, сюди, пане, давайте сюди, давайте, давайте сюди.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття.
У своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!